Ви знаєте, що я, що я бачу? Що ем, це така певна маніпуляція, дивіться, туз, туз мечів і повішена, е, повішений, але маніпуляція зі сторони саме Трампа. Тобто він маніпулює Путіним, дуже сильно маніпулює, щоб досягнути своїх цілей. І він досягне. Я не бачу, чи буде е, Росія повернута е, в цей, е, скажімо так, е, союз чи альянс, як його правильно назвати. Але це дійсно така маніпуляція зі сторони Трампа. Він дуже, він, розумієте, він таку грає е, багатофункціональну гру, де, де є і тиск, і маніпуляції, і такі, знаєте, багатоходовки, і е, закулісні ігри на політичній світовій арені. Тобто дуже цікавий час ми живемо і маємо можливість спостерігати дуже неймовірно цікаві е, ігри, які зараз відбуваються. Ви дивіться, як швидко змінюються новини зараз. Просто не встигаєш за ними просто слідкувати. І далі буде, мої рідненькі, ще цікавіше. Обмін буде, ще буде обмін до кінця місяця. Точно. Зараз чомусь орки відтягують цей обмін, але хочу сказати, що до березня місяця ще відбудеться великий обмін полоненими, живими полоненими, тому що знаємо, що е, повернули дуже багато полонених на щиті, але я бачу, що в цьому місяці повернення великої, е, великої кількості і військовополонених живих, тобто е, рідні зможуть обійняти своїх рідненьких і зустріти їх уже вдома на українській землі. Ще не дивилась це питання, давайте подивимося, тому що всі хвилюємося. Ну, хочу зараз сказати, що там зараз відбуваються рокові події по карті Страшний суд. Іде тиск на Росію. На Росію йде тиск, я це бачу по двійці мечах, по пажу е, пентаклів і по ієрофанту. На Росію зараз здійснюється дуже великий тиск. Розумієте, зі всіх, зі всіх боків. Е, як воно, я хочу ще сказати, що результати цих перемовин будуть дуже неочікуваними. Неочікуваними для усього світу. І ще раз хочу сказати, що зараз відбувається неймовірний тиск на Росію з усіх сторін. Дивіться, Верховна Жриця мені йде, четвірка жезлів. Тобто знову я не бачу як таких перемовин. Тут іде вирішення питання по Верховній Жриці уже зовсім іншим шляхом, не через перемовини. Карта помірності, обнулення, бачите, по дурню. Тобто це буде не через перемовини. Я не бачу як таких перемовин. І я бачу, що це вже буде відбуватися ось-ось, розумієте, протягом місяця.
Але це не перемовини, розумієте, воно якось буде, я вже скільки дивилась це питання, воно якось зовсім іншим чином буде відбуватися. Не так, як ми це собі бачимо, і не так, як ми собі про це думаємо. Там буде якась інша угода з США, не про корисні копалини, вона буде стосуватись корисних копалин, але це буде інша угода. Розумієте, злого жарту там не буде, там буде от страшний суд, королева чаш і туз пентаклів, дуже гарний розклад, що мені каже про те, що буде інша угода, яка буде набагато вигіднішою для України, яка надасть для України, знову, бачите, карта сила падає, сили, переваги, е, мі-, ну, знаєте, такої міцності. Тобто буде якась інша угода, не ця. Тобто зло, з, е, якби злого жарту, ну, точно не буде. Повірте, зараз все, що відбувається, навіть якщо здається, що це гірше для нас, все ж таки для нас воно на краще. Не варто панікувати, процес уже запущений, і він веде нас до нашої перемоги, мої хороші. І вона вже так близько, так скоро, що вона прийде разом з промінчиками весняни, весняного сонечка. Вибори точно будуть, карта Маг, карта Паж Чаш. Тобто вибори будуть однозначно. І хочу вам сказати, що стосовно, я дивилася вже президентських виборів, наступним президентом України буде не жінка і не людина в формі. Оце трошки привідкрию вам завісу. Скажу тільки одне, що Володимир Зеленський буде вдруге балотуватися. А, ви знаєте, а я от ця дата, я от дивилася вже цю дату, і я вам хочу сказати, що для мене вона якась пуста. Розумієте? От пуста. Дата, яка нічого за собою не несе. І от зараз я теж дивлюся, і мені показує карта зірки, карта король чаш, що каже, до цієї дати уже все буде вирішено, уже все буде відомо, уже всі крапки над «і» будуть розставлені. І ця дата є просто пустою. У США є другий задум, не, не буде припинена допомога, а навіть буде е, дана в більшій кількості. Дивіться, є задум по місяцю і, поди, і диявол, і єрофант. Тобто ні, не припиниться допомога, а навіть навпаки збільшиться. От я бачу так, значно збільшиться. От давайте навіть подивимось. Я взагалі не бачила Україну в НАТО ні в цьому році, ні в наступних роках. Я бачу Україну учасницею якогось іншого нового військового альянсу, але це не НАТО. Щодо вступу до Євросоюзу, то найближчий рік я точно його теж не бачу. І повірте мені, для України це не найгірший варіант, тому що там, де буде Україна, це буде значно краще, значно престижніше, ніж, от, наприклад, НАТО і Євросоюз. Не бачу я Україну ні там, ні там.
Ну, дивіться, йде карта помірності, йде карта десятка чаш, тобто каже, що ні, загрози саме від епідемії в Україні я не бачу. Стосовно світу, для світу є загроза, але більше не від епідемії, а от як від природних катаклізмів. Іде мені загроза. Ну, не треба очікувати, знаєте, якогось великого чуда стосовно Маріуполя. Маріуполь до нас повернеться, але дивіться, будемо його повертати тяжко через меч, тобто мирним шляхом орки звідти не підуть. А, тобто будемо його навіть, можна сказати, відвоювати. Це станеться не одразу після нашої перемоги. Дивіться, мені показує, що а, Маріуполь, от саме Маріуполь десь почнемо звільняти наприкінці весни, це десь кінець травня, і це буде все ж таки тривалий і, я б навіть сказала, болісний процес, але однозначно в цьому році Маріуполь ми повернемо. Не знаю чому, що там може бути такого, це невеличке містечко, але мені по пажу жезлів і мечів показує, що дійсно Маріуполь важливий для окупантів чомусь як стратегічне містечко. Я не можу зрозуміти, чому так, тому що маленьке місто, так, але для окупантів от саме Маріуполь дуже-дуже важливий, і вони будуть за нього боротися. Тобто, дивіться, допомога буде зі всього світу, карта, от світ навіть випала мені, тобто допомога буде. І навіть після зміни ситуації по повішеному ми всі розуміємо, що нам потрібна ця допомога. Бачите, тут повішений і карта сили, що каже нам про те, що допомога буде і військова, і економічна. Все ж таки, ми маємо бути захищені, щоб ворог більше ніколи не прийшов, не ступив на нашу землю. То це не означає, що, знаєте, війна закінчиться, буде наша перемога, і ми отак сіли і склали ручки. Ні. Тобто нам постійно буде поступати і військова допомога, і економічна допомога. Ми її будемо отримувати із, і від Америки, і від Європи, тобто з усього світу. Дивіться, в сам день я загрози не бачу, але я бачу загрозу масованих обстрілів от якось за два дні. Два дні до двадцять четвертого лютого, тобто небезпечними для мене йдуть двадцять друге, двадцять третє більше лютого. І причому буде декілька міст, які опиняться під масованими обстрілами. Ці міста будуть по всій Україні, тобто це буде Західна Україна, це буде північ, південь. Тобто по одному місту ворог візьме із кожного регіону.
І зосередиться на них. Ось таким я бачила, на жаль, ось ці дати. Але це не саме двадцять четверте лютого, а двадцять друге, двадцять третє. На жаль, небезпека. Хочу сказати, що під загрозою міста Київ, Львів, під загрозою Одеса, під загрозою е, Кривий Ріг. Оце ці міста, які мені дуже фонять. І дійсно Україна відмовилася, тому що е, сідати за е, перемовини, за стіл переговорів з країною-терористом, ну це, знаєте, якось е, якби визнати як свою поразку. Україна прекрасно зараз розуміє, що на Росію відбувається тиск. І що це дуже гарне рішення не приймати участі у цих переговорах саме Україні. Тому що якби ми цю участь приймали, ми би показали, що ми згодні з тим, що відбувається, що ми згодні визнати і можемо визнати якусь свою поразку. В жодному разі цього не відбудеться. Тобто не е, приймання участі України в цих переговорів показує, що ми е, визнаємо тільки свою перемогу. Ні на які поступки Україна йти не буде. Дивіться, іде паж мечів і колісниця, що означає і ще раз підтверджує нам те, що так, Трамп дійсно закінчить війну і закінчить її по колісниці дуже швидко. Тобто це буде нетривалий процес, це буде швидкий процес. І дивіться, яка гарна ще карта закриває цей розклад, карта закоханих, що ще раз нам підтверджує однозначно, так, Трамп завершить війну. А, причому завершить її, ще раз наголошу, нашою все ж таки перемогою. Тому що зараз, от коли м, проходять переговори, дуже багато, от, знаєте, люди панікують в паніці, думають, що все зараз повертається не в кращу сторону для України. Повірте мені, мої ріднесенькі, все буде на краще тільки і на краще для України, для нас, для всіх людей. Мені часто кажуть, я теж в коментарях читала на рахунок того, що ви говорите одне й те саме. Ну я ж не можу, мої рідненькі, змінювати те, що бачу, не можу змінювати свої бачення і мушу просто транслювати їх вам. Ну, Лукашенко зі сторони зла не вийде, але комунікацію е, розпочав Трамп дуже з такими таємними намірами, тому що він дійсно хоче а, якби показати свою владу, свою могутність, але почав по типу, знаєте, як дипломатично це робити, через такі певні, як ви кажете, через певну комунікацію. А, але це дійсно непроста комунікація, тому що Трамп має із неї вигоду, якісь певні теж домовленості по тузу чаш. Тож це не просто так. Через цю комунікацію він покаже, хоче показати, хто є хазяїн світу. Показати Лукашенку, що це не Путін, а це він. Дивимося.
Дивіться, однозначно по карті е, смерть і паж жезлів буде зміна, буде трансформація. Тобто дійсно орки підуть з Енергодара. Е, я бачу, що процес їхнього виходу по- почнеться уже протягом двох місяців. Ну, так як я бачила і дивилася раніше, то до кінця весни жодної ноги орка у Енергодарі вже не буде.